Триває сімсот п'ятдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого березня окупаційні війська Росії втратили чотириста тридцять чотири тисячі сімсот десять військових, шість тисяч вісімсот сорок танків, тринадцять тисяч сто одинадцять бойових броньованих машин, десять тисяч сімсот сімдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу вісімнадцять реактивних систем вогню, сімсот двадцять три засоби П П О, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч триста вісімдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят три крилаті ракети, двадцять шість кораблів, чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки і одну тисячу сімсот сорок дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.